П'ятниця, дев'ятнадцяте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Із героєм Віталієм Слободяном попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Він навчався у школі номер вісімнадцять, згодом на електрозварювальника у В П У номер одинадцять. Ще до повномасштабного вторгнення Віталія призвали на строкову службу. Після її закінчення він підписав контракт із Зе Ес У. Служив у сухопутних військах. Життя двадцятидворічного героя обірвалося чотирнадцятого липня. У нього залишилися батьки та молодша сестра. Поховали Віталія Слободяна на Алеї Слави.
Святий си, Отче безпочатковий, безпочатковий же Сину і Божественний Душе, просвіти нас, що з вірою Тобі служимо.
Дуже він скромний такий, як ну, дитина. Я як перший раз побачив, мене таке, боже мой, дитина, і все. Він срочно служив. Його призвали на срочно. Після срочної заключив контракт. А він підірвався сразу, смерть наступила сразу. На, на міні підірвався, так по розказу.
Знаю Віталія багато років, сусід, ми виросли разом, надзвичайно добрий, товариський, талановитий, вірний син своїх батьків, своєї батьківщини, відповідно поклав життя за незалежність, суверенітет безпосередньо нашої країни. Справжній герой, якого надзвичайно цінували його друзі, поважали батьки, і без нього нам дійсно всім буде дуже важко.
В останню земну дорогу провели нині і В'ячеслава Островського, солдата триста десятого окремого інженерно-технічного батальйону. Він помер сімнадцятого липня. Героя поховали на Алеї Слави. Генератор потужністю триста двадцять кіловат передала громада італійського міста Новара хмельницьким нацгвардійцям. З перших днів повномасштабної війни з цього муніципалітету в Україну для військових та цивільних доправили вже сорок вантажівок гуманітарної допомоги. Найбільше медичного обладнання. Італієць Антоніо Алфіо Москето вже понад двадцять років мешкає в Україні, адже його дружина – українка. За тридцять місяців з початку повномасштабного вторгнення він більше половини часу провів у дорозі та зборі допомоги. Частину вантажів доправляють на схід волонтери фонду «Сила української єдності двадцять двадцять два».
Хочу висловити слова вдячності місцевому голові міста Новара та вручити йому подяку. Дякую. Дякую. Е, Також е, начальнику поліції міста Новара також хочу подякувати. Також вручити подяку. Дякую. Вам особисто. Подякувати за співпрацю, за співпрацю, за допомогу. Ну, от. І разом, разом до перемоги.
Це доволі великий генератор, генератор на триста двадцять кіловат, вагою вісім тонн. Коли військова частина подивилася на характеристику цього генератора, вони сказали, що це дуже потужний, для них дуже велика допомога.
Я думаю, всі розуміємо, всі на сто відсотків розуміємо, як треба допомога. Сорокові фургах ми дати сюди. Дякую реально італійських людей. Спокійна душа, як все йдеш, де треба. Ми точно разом дві народи, дві сім'ї. Я живу тут, мої дітей родили тут, моя жінка я бачила сюди. Я одруженяти тут, на ця площа ми робили фотосесію. Моя душа більше до половини є українська.
Більше двохсот семи квадратних кілометрів маскувальних полотен виготовили волонтерки громадської організації «Сильна жінка». Плетуть сітки не лише у Хмельницькому, а й у селах громади. Запитів від військових, за словами волонтерок, не меншає. Нині захисникам потрібні полотна великих розмірів. Окрім сіток, плетуть і кікімори та маскувальні накидки на шоломи. Також збирають кошти і на інші потреби захисників – від засобів гігієни до автомобілів та військового обладнання. Тож охочих закликають підтримати військових донатами. Ірина Муляр продовжить.
Невпинно виготовляють сітки, які роблять українських захисників непомітними та рятують їм життя. Волонтерки громадської організації «Сильна жінка» щотижня виготовляють до двох квадратних кілометрів маскувальних полотен. А від початку повномасштабної війни це вже понад двісті сім квадратних кілометрів.
Ми рахуємо по бухтам, які ми купуємо. А ті, що ми плетемо, робимо сітки на тих бухтах, які подаровані, то ми їх не враховуємо. Це, виходить, значно більше. Ми плетемо тут, це наш основний офіс, ніби як пункт. Є ще в Копачівці, є Гатна, є Олешинська громада, яка теж долучилася до нас і плетуть.
Окрім сіток, плетуть ще й кікімори та маскувальні накидки на шоломи. Серед волонтерок Олена Лисенко, яка до початку повномасштабної війни проживала у Херсоні. А у Хмельницькому майже щодня з обіду до вечора перебуває у приміщенні громадської організації.
Зараз більше зелені. Десь ми на Херсон робили, да, робили світлі пісочні. До нас звернулася бригада, все згоріло. І маємо для них зробити нове, що, що можливо, щоб перекрити їхню потребу. Гріє те, що ти допомагаєш. Що десь, звісно, втомлююся, все, ну, на це не звертаю увагу.
Взагалі не звертаю, мені здається, це ну, ну, не важко, якщо це допомагає людям.
Для плетіння використовують лише тканину з легкого матеріалу, адже захисникам потрібні полотна великих розмірів. Запити, говорять волонтерки, надходять від військових безперервно.
Вроді би зробили там за неділю, зробили там півтора-два кілометра, а три кілометри додавалося. Самі сітки, вони як одноразові. Відстрілялися, вона згоріла. Зараз дуже великі сітки. двадцять на десять, шістнадцять на десять.
Приміщення громадської організації завішані прапорами бригад з різних напрямків фронту, а на них слова подяки від захисників.
І от коли е, там замовляють сіточки, то говорять, в нас на нашій, як іконочка, там ззаді молитва ну, сильної жінки, і вони е, завжди кажуть, нам, будь ласка, то, що з янголом. У нас така іконочка вона на кожній сіточці. Кажуть, нам ту, що з янголом.
Чоловіки, які входять до громадської організації, займаються конструюванням дронів. Також волонтери збирають кошти і на інші потреби захисників – від засобів гігієни до автомобілів і засобів РЕБ. Тож закликають підтримувати українське військо донатами. Реквізити можна знайти на фейсбук-сторінці громадської організації «Сильна жінка». Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.
Виставку «Невипадкові пари» відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. На ній представлені роботи покійного Олександра Гнилицького, представника нової української хвилі, учасника київського угрупування «Паризька комуна». Вдова художника Олеся Заєць об'єднала роботи чоловіка у пари з раннього та зрілого періодів його творчості. Ознайомитися із виставкою у Хмельницькому можна до восьмого вересня.
Тут е, порядка дванадцяти пар робіт, які розкривають творчість Олександра Гнилицького, одного з провідних художників української нової хвилі і художника, який своєю творчістю охопив двадцяте-двадцять перше століття. Виставка якраз побудована на такому співставленні робіт двох періодів, раннього і зрілого. І це роботи дуже різні, це і живопис, стереокартинки чи там кинетичні скульптури, це і медіамистецтво, і відеоарт.
Кураторка виставки, якою є Леся Заєць, спробувала дослідити творчість Олександра Гнилицького через те, що вона парувала ранні і пізні його твори, знаходячись щось відмінне, щось спільне і розкриваючи таким чином нам його все ближче і ближче. Це якраз той випадок, коли, ось знаєте, багато хто говорить, я не розуміюся у мистецтві. Так з цієї виставки, власне, і варто почати.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!